Ну що ж, мої хороші, в нашій студії просто неймовірна краса. До речі, вперше я представляю сотуар в нашій студії. До того, що не ма-, не мала змогу представляти, а я знаю, що дуже багато жінок саме полюбляють такого плану прикраси. Це, що таке сотуар? Це, так, це кольє. Як правило, це кольє, яке а, складається з намистин і має дуже красиву композицію ось тут десь в центрі. Шановні, дивіться, яка краса, дивіться, як красиво. А з чого складається даний сотуар? Це чеський кришталь, маємо з вами два кольори, срібний та чорний. А ось таке властиве гранювання фасетне для чеського кришталю. І маємо з вами також чеський бісер, який ідеально, просто подивіться, співпадає за своїми кольоро, кольорами, за своїми, за своєю красою, знову ж таки, з чеським кришталем. Шановні, бачимо з вами дуже красивий сотуар. Насправді сотуари відомі вже давно, дуже багато жін-, жінок полюбляють саме цей витвір мистецтва, скажімо так, тому що композиції завжди відрізняються, а найдовший сотуар зафіксовано довжиною два метри. Уявіть собі, ось такий а, цікавий факт. А, шановні, а, знаємо з вами, що чеський кришталь, дивіться, як виблискує, скільки, скільки краси зараз знаходиться на моїй руці. Чеський кришталь почали видобувати на території Чехії ще за часів кельтів. Уявіть собі, скільки, яка історична пам'ять дійсно зараз перед нашими очима. Скільки років саме чеський кришталь дуже високо цінується. Саме, чесь, саме в Чехії, на території центральної Чехії його видобували іще за часів кельтів, і потім під час... Е- І в середньовіччі, так, там частина Чехії називалась Богемія, того ж, то, тому ще чеський кришталь називають богемським кришталем. Помірюю для вас. Ой, як гарно, як гарно. Довжина ідеальна. Довжина ідеальна для тих, хто полюбляє сотуари. Дійсно, я хочу Я хочу сказати, що ось таке намисто, ну дивіться, воно будь-яку, будь-яку сукню прикрасить, і ідеально буде виглядати при класичній сукні десь, знаєте, на вечірці, ввечері, на ювілеї, на якихось святах. Але також буде красиво виглядати, навіть якщо ви одягнете звичайну сорочку, звичайну майку влітку, так, наприклад, так, і одягнете ось цю красу. Відразу засяє а, будь-який образ, відразу буде привертати увагу. Ну, я думаю, що багато жінок буде дивитись на вас, і у кожна, у кожної буде думка, де ж ви придбали цю красу. Довжина сімдесят чотири сантиметри, а досить така, ну, я б сказала, базова довжина. До речі, що дає а, ось таке забарвлення, ось таке, ось таку красу, ось таку яскравість для чеського кришталю, це мідь, так, її кількість відсотково, але так, давайте милуватися. О, як гарно. Скільки тут, до речі, їх? Угу, вісім. Поки навіть ми ще не зробили падіння, в нас вже є замовлення на намисто під кодом чотириста п'ятдесят один, але наразі у нас буде відбуватися зниження вартості, і тому, дівчата, тримайтеся, зараз буде дуже багато дзвоників, намагайтеся додзвонитися до падіння, того що вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, як на мене, дуже а, така приємна вартість, як для такого кольє, як для такої краси яскравої, я б сказала, навіть непередбачуваної, тому що при, а, при денному світлі вона буде сяяти, знаєте, всіма, а, не те щоб веселкою, так, а всіма гранями. Це така дуже урочиста прикраса, це така прикраса, яка привертає погляд, це прикраса, яку можна носити, до речі, і таким ось способом, так, як чокер, до речі, дуже модно це виглядає. І за бажанням, якщо не вистачає довжини, ви можете також оператору кол-центру вказати і замовити подовжувач. І замовити подовжувач. Слухайте, мені подобається, навіть не хочеться знімати цю прикрасу. І я ж розумію, що колір її, ну, такий темно-чо-, темно-сірий та чорний, він зумовлює, а, я б сказала, універсальність. Гляньте. Універсальність цієї прикраси. Тобто ви можете носити буквально під усе, буквально в будь-яку пору року, буквально під будь-який одяг, на верхньому одягі, одязі буде виглядати дуже красиво. Якщо порівняти а, вартість, наприклад, у магазині, дійсно, ну, такі прикраси, вони доступно не можуть коштувати, так, от порядку двох тисяч гривень коштує таке кольє сотуар. Нагадаю, що сотуар – це прикраса кольє з намистами, так, ось такого формату, з різними композиціями кольє. Як правило, це такі підвіси, які виблискують на сонечку, які, які дають дуже красиві промінчики, які дійсно роблять а, таку надзвичайну красу і надзвичайно красиво а, завершують гармонійний образ. Дівчата, замовляйте, декілька штук ми вам лишаємо, крокуємо далі, попереду дуже багато цікавинок, а не тільки мінералів, а ще і одягу, а також господарчих товарів. Відкрию секрет, зможете побачити в нашому ефірі. Можна казати, що?
Так? А, термос, який дуже відрізняється, до речі, від е, звичайних тими, що ми користуємось. Мені здається, що на осінню пору буде просто ідеальний варіант для вашого дому. Ну що ж, крокуємо далі і залишайтесь разом з нами. Дуже, до речі, подобається так робити. Надзвичайно прекрасно.